Вогонь артилерії падає не лише на позиції військових. В епіцентрі протистояння опинилося селище Луганське, це на Світлодарській дузі. Третя доба боїв, і ось журналістам лише сьогодні вдалося туди потрапити. Євгенія Цвітанська поспілкувалась з місцевими.
Воронки та розбиті вікна. Нині це традиційний пейзаж крайніх вулиць Луганського. Місцеві кажуть, таких масованих обстрілів не пам'ятають вже майже півтора роки. Город Анатолія засіяний вирвами. Поле вздовж кожного з будинків переоране однаково, як під лінійку. Лише калібр різниця.
Ну, это чуть тяжелое. А там он чуть полегче. А там он тоже тяжелый. Вот это массированно шло. Вот это. Вот так подряд. Бам-бам-бам.
Город, каже, то не страшно взимку. Головне, що хата збереглася. Кілька свіжих пробоїн, кілька тріснутих вікон, не більше.
Вот тут вікна, забор побив, ну, ерунда.
Це вважається ерунда для вас, да?
Ну, проти того, що було, як дом був розбитий повністю, так.
А це інший бік села. Будинок Іллі зруйнований повністю. Снаряд із даху увійшов у підвал. Господар не панікує.
Та все налагодиться, я думаю. Війна закінчиться, все буде нормально.
Дітей давно вивезли. Він із дружиною в той час були на роботі. А ось тесть і теща опинилися просто в епіцентрі протистояння.
Жену мою контузило. Мы тут спускались, в подвал бежали. Оглушило ее, упали. Когда там у нас упало два снаряда. А тот снаряд, который окна вылетели, я в зале был. Просто пригнулся, на меня посыпалось все.
Каже, осколки летіли хаотично. Літній душ хоч посікло, та не розбило.
Туалет летний был, <laughs> нету уже, видите, снесло.
Вот здесь был?
Вот он, вот стоял.
Маленьке село опинилось в епіцентрі бойових дій. Сьогодні, принаймні, вже відновили електрику та думають, як відновити хати.
13 будинків, це на даний момент.
У центрі скупчення швидких. Останні дні вони чергують тут цілодобово. Військові медики і волонтери, і всі, хто може врятувати життя. Вже сьогодні вдень знову забирають поранених. Підрахувати, скільки за ці дні відправили на мирну землю, важко.
Первый день было порядка 20 раненых. А вчера, наверное, около 15. Сегодня, сейчас скажу, четверо.
У волонтерському реанімобілі «Тайри» є все, аби надати допомогу дорогою під час евакуації.
Венфлоны для того, чтобы внутривенный доступ делать, системы, инструменты. Это чрезвычайно удобно, потому что пока я буду рыться в рюкзаке и искать венфлон, это может стоить жизни человеку.
Армія таких не має.
Машина спасла не одну жизнь, и машина уникальна сама по себе.
Карети швидкої допомоги постійно мчать трасою. У підрозділі повідомляють, поранених багато, але не важкі.
Дух боевой, я думаю, все будет у нас отлично.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Щиров, Микола Головко, ТСН 1+,1.